Військовослужбовець Олександр Кравченко вперше за час повномасштабної війни привів доньку та сина до школи.
По долі служби мені приходиться їздити відрядження, але от якщо з точки відрядження якихось 100 кілометрів відділяє від дому, то я заїжджаю.
Зараз боєць разом зі своїм підрозділом воює на Донеччині.
Починали ми з-під Києва, зупинили там навалу. Після того були в Миколаївській області. Далі їли булочку з ізюмом. Потім <laughs> набирали пуди солі, і там ми були.
Олександр Кравченко говорить, військові на передовій насамперед потребують транспорту для пересування вздовж лінії фронту. Тож за гроші, які зібрали під час благодійного ярмарку в 21-му ліцеї, придбали шини для вантажного автомобіля військовим 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
Це техніка 84-го року, і вже ми її використовуємо з 14-го року. І зараз в повномасштабній війні вона взагалі практично не стоїть. Тобто вона потребує регулярного постійного ремонту. За рахунок наших дітей наш Урал буде літати. Біжіть сюди, я вас всіх хочу обняти! Я приїхав подякувати вам усім і подарувати від нас прапор з підписами.
На прохання військових частину благодійних грошей витратили на тепловізор, розказала випускниця навчального закладу Марія Вакулюк.
Потрібен тепловізор для їхньої бригади і два планшети для дронів коригування. Тому я звернулася до гімназії через завуча, чи можуть вони якось допомогти в цьому зборі. Вони закупили даний тепловізор, а я вже зібрала кошти на два планшети.
У нас були батли танцювальні, і ми ставили ставки на того, хто переможе. І за один день ми зібрали 30 тисяч і перекинули всі на ЗСУ. Це потрібно для нашої країни, це майбутнє.
Від початку повномасштабної війни це другий ярмарок, який провели у школі на підтримку Збройних сил України, каже педагогиня Лариса Ніценко.
Цього разу ми зібрали 205 тисяч. Ми придбали 6 шин і придбали тепловізор. За попередню акцію, яка проходила в жовтні місяці, ми зібрали 195 тисяч. Ми придбали будиночок на колесах, також для воїнів ЗСУ.
Щоб підняти бойовий дух військовим, школярі написали на шинах побажання.
Ми привеземо ці колеса туди з цими написами, то це ж буде просто, кожен почне їх читати, кожен набереться цієї енергії, воно відчувається, що це від душі, воно з теплом. І воно якраз і гріє.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.